До психолога ходять тільки ті люди, або там в терапію ходять тільки ті люди, які слабкі, які хворі на голову і так далі. Якщо ви задумовувалися над тим, що це серйозна проблема, чи це я щось собі вигадую, може би сходити до психолога, але до психолога ходять лише слабкі. Або, ну як це я можу піти до психолога, а що мені скажуть мої рідні, що скажуть за мене друзі, подумають, що у мене проблеми там з головою. Тоді це відео для вас, обов'язково дивіться його до кінця, тому що я приготувала для вас дуже крутий подаруночок. Привіт, мене звати Адріана, я практикуючий психолог та цвяхотерапевт, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему. Якщо я ходжу до психолога, то я що, психічно хворий або хворий на голову? А, дуже насправді багато різних міфів є навколо цієї теми, і давайте будемо з ними розбиратись. Насправді ці міфи, які я зараз перечислю, вони дуже часто а, стримують людей прийти і звернутися за допомогою. І перший міф – це те, що, а, як я вже сказала, до психолога ходять тільки ті люди, або там в терапію ходять тільки ті люди, які слабкі, які хворі на голову і так далі. Але що я хочу сказати і розвіяти цей міф? Насправді, в першу чергу до психолога приходять ті люди, які е, знову ж таки психологічно здорові, і вони розуміють те, що у них є проблема, і вони хочуть цю проблему вирішити для того, щоб їм було легше жити, щоб вони йшли до життя своєї мрії. І дуже часто в психологів є така тема, що кажуть, що до психолога ходять ті люди, які хочуть навчитися комунікувати з тими людьми, які до психолога не ходять і не бачать в цьому потреби, а навпаки це презирають. Працювати над собою – це сила, а не слабкість. Давайте це собі так підмітимо і запам'ятаємо. Наступний міф – я впораюся сам чи я впораюся сама. Насправді, зазвичай це таки працює. Ми справляємося, в нас це виходить, але приходить такий момент, коли ми вже рік там живемо в тривозі і не можемо з цього вибратися, тому що внутрішні наші ресурси, вони вичерпалися. І для того, щоб покращити свій стан, звісно, що нам потрібно попросити про підтримку, про допомогу, і такою підтримкою може стати ваш психотерапевт.
Тут, знаєте, ще така ремарочка, я б додала, обов'язково звертайте увагу, якщо у вас також повторюються ті самі сценарії, бо це означає, що ваша психіка і ваше безсвідоме, так, воно притягує такі ситуації і таких людей, які для вас є знайомими, і ви постійно потрапляєте в одні й ті ж самі сценарії, а ці сценарії є деструктивними для вас, і ви потім після тих ситуацій чи розмови з тими людьми почуваєте себе погано. І, звісно, що потрібно з цим працювати для того, щоб це змінити, змінити паттерни поведінки, змінити реагування, змінити свої вибори на підсвідомому рівні і попрацювати з цим. Наступний міф – це те, що терапія – це дорого і це дуже довго. Насправді ні. Якщо ви обрали хорошого фахівця і у вас є внутрішній ресурс на те, щоб глибоко копати і розбирати цю всю історію, плюс дивимося ще, звісно, що на ситуацію, яка у вас відбувається або відбувалася, то тоді, звісно, що ваша терапія, вона пройде швидше, вам стане набагато скоріше, краще, і, звісно, що потім ви можете навчитися справлятися самі. І найголовніше, найголовніший такий момент, що ви е, повинні, і я топлю за те, що ми не повинні бути залежні від е, нашого там, да, психолога. Ми маємо попрацювати, вирішити свої запити, вирішити свої проблеми і далі вже самостійно, завдяки тому, що ви класно нові інструменти з терапії собі взяли і вже в житті їх використовуєте. Це такий теж важливий момент, тому що ніяких залежних стосунків і те, що ви шукаєте підтримку тільки і опору в вашому терапевті, це не окей. Ви маєте на цій терапії навпаки вчитися самостійно виходити із складних життєвих ситуацій, які у вас виникають. Звісно, що можна потім час від часу звертатися на терапію, якщо ви там не хочете працювати там кожного тижня, наприклад. Да? Але інколи час від часу нам всім потрібен терапевт, який підсвітить щось у а, відповідних ситуаціях чи моментах. Чому люди звертаються до психолога? Звісно, що це може бути будь-який запит. Людина просто відчуває, що їй погано, вона не знає, що з цим робити, і починає шукати рішення, так, своєї проблеми. І таким рішенням, яке підсвітить основні моменти, може стати психотерапія. Але тут давайте перечислю декілька запитів, найосновніших, з якими приходять до мене. Це запит, коли людина втратила себе, вона відчуває апатію, вона відчуває виснаження, постійну втому.
Це проблеми у стосунках, це постійні проблеми із грошима, це нерозуміння себе, ким я хочу стати, ким я хочу бути. Це те, що я стою на місці і не розумію, як мені рухатися далі. Мене щось штопорить. Я хочу масштабу, але у мене не виходить. Я страшно боюся майбутнього, мене постійно накриває, я постійно тривожуся. У стосунках у нас постійні сварки через дрібниці. Я постійно його щось прошу, а він цього не робить, мене це в ньому дратує. Або приходять з тим, що не можуть забути минулі стосунки. Приходять із тим, що дуже багато болі всередині і не знають, як із цим справитися. Не розуміють, чи хочуть залишатися в стосунках, чи хочуть піти. І з цим всім ми розбираємося. Також це можуть бути питання із порівнянням себе з іншими. Чому в інших виходить, а у мене ні. Я боюся там, що від мене піде хлопець, я не зможу, чи чоловік, я не зможу без нього жити. Робота, на якій я працюю, не приносить мені задоволення і так далі. Тобто дуже багато різних запитів, це може бути будь-що. І якщо хоча б один пункт вам знайомий, то вам психолог не потрібен. Він просто може стати вашою підтримкою та опорою на шляху до того, щоб ці запити і ці питання вирішити. Тепер хочу трошечки коротко поділитися про свій перший досвід терапії, коли я пішла до психолога. І це сталося в той переломний момент, коли мене залишив хлопець, коли в нас дуже різко обірвалися стосунки, і я е, думала, що я не зможу без нього жити, тому що всі мої опори були е, вибудовані на зовнішньому світі, на партнері, на роботі і так далі, і ніяких не було у мене внутрішніх опор. Було таке відчуття, що якщо людина йде, все, я не зможу жити, я не справлюся і я помру. Але я пішла з цим запитом до психолога. Чому я вирішила взагалі піти в терапію? Бо я для себе остаточно вирішила, що я творець свого життя, і якщо я в цю ситуацію потрапила, значить я сама себе сюди привела своїми десь виборами, своїми патернами поведінки, своїми свідомими виборами, які створювали різні ситуації, які дуже сильно впливали на стосунки. І я вирішила, що я хочу з цим розібратися, щоб ця ситуація і такі стосунки у мене більше не повторювалися. І тоді я вирішила піти в терапію. Перші, скажу чесно і відверто, перші сесії були для мене важкими і незрозумілими. Я відчувала, навіщо мені цей психолог, я нічого не розумію і так далі. Але я конкретно, коли йшла до психолога, ми зробили першу сесію і домовилися на десять терапевтичних сесій. І Я для себе зрозуміла, що дійсно результат починає бути тоді, усвідомлення починають приходити тоді, ти починаєш змінювати свої реакції, спостерігати за собою в різних ситуаціях, тільки через якийсь час, через таку хоча б міні-довготривалу роботу, бо десять сесій – це всього там я проходила два місяці. Але я продовжила далі потім ходити, бо мені дуже це зайшло. І я скажу вам чесно, після цієї терапії, після роботи над собою, тому що я багато і різними духовними практиками займаюся, мені дуже сильно полегшало, і все моє оточення помітило, наскільки я сильно змінилася, наскільки я виросла, наскільки я почала жити це життя з дорослої позиції і з опорою на собі, і з тим, що дійсно я виросла в рівні своєї свідомості. І це дуже круто, тому що зараз будувати стосунки, будувати бізнес набагато простіше, набагато е, легше, і це набагато більш по-дорослому в мене виходить, і чому я безмежно рада. Без всяких там е, сварок, без всяких ситуацій, коли ти поводиш себе як дитина і так далі, і без всього того, що ускладнює наше життя. Звісно, що бувають важкі моменти, бо ми люди, ми не роботи, ми маємо відчуття, почуття, емоції, це нормально, але вже набагато простіше і набагато легше, коли ти вже на більшому рівні свідомості. І розуміння своїх паттерн поведінки, а чому я тут так зараз ем, поступаю. Чому я так зараз роблю, чому я так зараз вибираю, через що це? І як я можу це змінити для себе во благо на краще. І сьогодні я підтримую тих людей, які проживають схожі стани, які колись проживала я, ситуації, які колись проживала я, для того, щоб вони не залишалися наодинці із собою, із цими станами, з цією біллю, з цими переживаннями. Тому у мене є а, своя м, цвяхотерапія, так, практика на дошках садху, і також а, є зараз просто терапевтичні сесії. І якщо ми зараз говоримо про терапевтичні сесії, що ж тут відбувається? Ви приходите і насправді ви виговорюєте те, що сиділо у вас усередині, і те, що ви не могли комусь розповісти, і найголовніше, ви це розповідаєте, і вас тут не осуджують. Ви отримуєте інше професійне бачення, і ви Починаєте розуміти причини, корінь своїх переживань. Ви розумієте, що з вами все окей, ви починаєте створювати план, як з цього вийти, і ви врешті-решт повертаєте собі контроль над своїм життям. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то це може бути вашим знаком. Я хочу підтримати тих людей, хто готовий зробити собі крок назустріч, зробити крок до свого спокійного і щасливого життя, про яке ви так мрієте. Я подарую десятьом людям безкоштовну діагностичну сесію, так, терапевтичну сесію. Вона буде тривати тридцять-сорок п'ять хвилин. На ній ми розберемо ваш запит, ваш стан і що вам саме зараз уже в моменті зможе допомогти. Щоб взяти участь, просто підпишись на цей канал, постав лайк цьому відео і пиши в коментарі слово «сесія». І, можливо, цим щасливчиком станеш ти. І серед коментарів я виберу саме тебе і подарую цю безкоштовну діагностичну сесію. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!